Ігри по коміксах, бажання Microsoft купити Nintendo та релізи ігрової осені. Про це і про все інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Тут тільки гола правда, але ви тепленько вдягайтеся, бо вже все-таки осінь. А почнемо відразу з коміксно-ігрових новин. Серія ігор Wolf Among Us базується на серії коміксів Fables, тобто казки авторства Білла Вілінґема. І ось нещодавно стало відомо, що автор відмовляється від власного творіння і відпускає всю серію коміксів, включно зі спін-оффами, в світ широкий і надає їм статус суспільного надбання. Проблема криється в тому, що автор вважає DC Comics, які видають казки, конфліктними. Вони не доплачували авторові гонорари або навіть занижували виплати, а ще поводились дуже владно стосовно творіння Біла. Нехтували його пропозиціями і запитами стосовно розвитку серії та, власне, DC Comics хотіли затвердити сильніше свої права на володіння серією. Не сильно автор задоволений роботою Telltale, які випустили Wolf Among Us як приквел до його історії. Не подобається йому, що видозмінювали персонажів, порушували цілісність історії та адаптували її під свій стиль. Плюс посередниками передань прав на гру були DC Comics, які зовсім анічогенько авторові не заплатили до цих пір. Хоча першовласником одноосібним вважається, власне, сам Білл. І він волів би подати до суду на DC Comics, але немає можливості, бо навіть справедливе розслідування обійдеться у копієчку, а найголовніше у більш цінну валюту – час. Тому, аби не потерпати від розбіжностей, автор вирішив передати Fables фактично всім. Білл взагалі вважає, що будь-яка інтелектуальна власність має належати оригінальному власникові лише 20-30 років з моменту першої публікації, а потім переходити у суспільне дбання для будь-якого використання. І тому, аби не бути лицеміром, він вирішив підкріпити своє бачення діями. Таким чином, він хотів би урізати вплив великих корпорацій на мистецтво. Ба більше, очевидно, що і сам автор користувався чужою працею, адже казки – це ретелінг вже відомих нам історій, і далеко не всі вони є народною творчістю. Певні персонажі вважаються авторством того ж Шарля Перо чи братів Гріма, там піди розберись, чи вони їх самі вигадали, чи доклалися до вже існуючих фольклорних образів. Як бачимо, конфлікт тягнеться корінням кудись дуже далеко. Як це вплине на анонсовану другу частину пригод Вовка від Telltale, треба буде ще з'ясувати. Студія поки що заяв не робила, а от самі комікс-корпорати вже внесли ясність, заявивши, що все, що виходило від них, всі історії в друці, всі персонажі та елементи належать відтепер DC Comics відповідно до чинного законодавства Сполучених Штатів. Тобто майбутні серії у руках суспільства, а от витоки лишаються в руках студій коміксів. Чи справедливо це, я не впевнена, але автор так вирішив, і хто ми такі, аби з ним сперечатися. Хоча, думаю, це ще не фінальна сцена в цій п'єсі. До речі, українською його твори видають РМ, і наразі вийшло 6 томів <laughs> із 15, це не рахуючи спін-оффи. Сподіваюся, проблем з продовженням не буде, адже право власності на вже існуючі комікси ніби все ж таки належить DC Comics. Але ось вам відразу у лоб рекомендація, що почитати. Читайте казки, сподіваюся, ретелінг історії Сірого Вовка та Білосніжки вам прийдуть до душі.
Мобільність в наш час – це все. Навчання в університеті чи робота над проєктами, хоча всі ми знаємо, для якого саме навчання та роботи потрібен гарний ноутбук. Перш за все, він має запускати браму Балдура чи Кіберпанк, особливо на фоні нових системних вимог. Ще й бажано, аби компактний, із потужним залізом і не за всі гроші світу. І ігровий ноутбук Nitro 5 від Acer може надати вам все необхідне. Він має ідеально збалансовану збірку з процесора AMD Ryzen 5 5600H та відеокарти Nvidia GeForce RTX 3070 разом з 16 ГБ оперативної пам'яті. Цього більше ніж вдосталь, щоб з комфортом грати в новинки і без просадок бігати в змагальницькі ігри. В якості додаткової переваги для любителів мультиплеєрних тайтлів ноутбук надає вам екран з частотою оновлення в 144 Гц, а також змогу завдяки порту HDMI 2.0 під'єднати будь-який монітор з високою частотою. Тож і майбутнє Modern Warfare 3 працюватиме комфортно. Звичайно, що гарний сучасний ноутбук має і додаткові корисності у вигляді RGB-підсвітки та унікального софта для налаштування роботи ноутбука. Але найголовніша річ, як на мене, це система охолодження. Фірмове охолодження Cool Boost з двома вентиляторами не дасть ноутбуку розігрітися до температури спекотних ігрових каток чи вигорання на роботі. Навпаки, триматиме контроль охолодження системи і запобігатиме перегрівам. Найприємніше, неважливо, сумка чи рюкзак, маючи компактні параметри, а це 24 мм в товщину і 2 кг, Nitro 5 можна брати з собою куди завгодно. Дізнайтеся більше про переваги та характеристики цього потужного малючка на сайті, який я вам лишаю в описі під відео. Українські ігророби зі студії Бенкроп оновили харківські пригоди. Додали музики, підтягнули графіку та анімації. Трошки урівноважили складність та загорнули в атмосферу. Гра вже чекає на вас у Steam, тому поспішіть після випуску зацінити оновлення або ж спробувати харківський вайб вперше. Можливо, когось знайомого там почуєте, хто зна. Тим паче відтепер ігри студії можна купити одним бандлом, до якого входить і Son of Perun, і ще ігри Космоодісеї. Все, аби вам було зручно і вигідно, адже на бандл діє знижка у 20%. Більше ігроладу показали гравцям з майбутнього релізу Гелбоя. Стиль у гри дуже кайфовий, адже виглядає відповідно до коміксів, і це не може не тішити. Відео, що вийшло пару днів тому, зосереджено на бойовій системі і яскраво демонструє, як вона функціонує. Рон Перлман, о, вибачте, Гелбой, хвацько розмахує кулаками, вправно насипає монстрякам, ухиляється від ударів, має дещицю особливих ударів, зброю, яка має оцю милу анімацію перезарядки, і деякі катсцени, які чудово ілюструють, як монстри відправляються в нокаут і виконані просто ідеально до комікс-стилю. Коротше, візуально просто смакота, дуже сильно відповідає стилістиці першоджерела Майка Міньоли. І якщо задаєтесь питаннями, чому ви раніше цього не читали, даю підказку. Українською шукайте в магазині «Ідеографіка», яка займається дистрибуцією коміксів видавництва «Вовкулака». Саме вони вже видали ось це колекційне видання Гелбоя, першу історію. Також в мене все під рукою, одну секундочку, <laughs> оцю історію з двома сюжетами. Перше – це «Опівнічний цирк», вона мені дуже сподобалась, дуже вайбова штука, прям дуже нравиться. А ще Чотири різдвяні спецвипуски. У грі ж події відбуватимуться у будинку метеликів, де герою потрібно буде знайти агента, який зник безвісти. Рівні будуть генеруватися процедурно, а також, крім надирання дупок, Геллбою треба буде ще й досліджувати оточення. Команді Upstream Arcade з розробкою гри допомагали самі Dark Horse, видавництво коміксів, і також автор «Пекельного мужчини» Майк Міньйола також долучався до процесу, зокрема допомагав із сюжетом гри. Тобто можемо поспішити і накинути на гру вуаль канон, адже вона нічим стайлово не поступається коміксам і сюжету торкалася рука автора. На вихід гри чекайте вже 4 жовтня, а поки ще маєте час закупитися коміксами або глянути ту класну екранізацію від Гільєрмо Дель Торо, одного з моїх найулюбленіших режисерів і майстра атмосферного і моторошного кіно. Ігрову осінь вже відкрили перші гучні релізи, серед яких і Lies of P про Пінокіо у вікторіанській Англії, ще й з дещицею стімпанку. Багато хто відразу побіг порівнювати гру з Bloodborne, і воно логічно зрозуміло, адже візуально моторошно, поведінка протагоніста, точніше його анімація, дійсно нагадує кривавонароджених. Але ще незадовго до релізу в анонсах і презентаціях гру вже охрестили Bloodborne-лайком, скоріше Souls-лайком, але точно базуючись на Bloodborne. Я ще не грала, але краєм вуха чула відгуки про незбалансовану складність, трошки лінійний дизайн рівнів, але ніби це все страхує гарна історія та атмосфера. Оглядачі все ж сходяться на тому, що гра дійсно сильно надихалася іграми From Software і деякі елементи виглядають ледь не ідентично. Однак має вона й свої переваги, про які я детально вам не скажу, поки сама не помацаю. Загалом гра стартувала не так і погано, принаймні здебільшого позитивні відгуки в Steam про це кажуть прямо. Тому якщо ви вже намацались, розкажіть мені внизу в коментарях, як вона вам. Дивні новини ходять ігровим світом. Кажуть, що Microsoft хотіли придбати Nintendo. Для мене це звучить дивно і, можливо, навіть дико, адже обидві студії одні з найбільших у світі. Для мене вони становлять трійку улюблених платформ, де кожна самобутня. А тут отакі от. Гучна справа покупки Microsoft Activision Blizzard відкрила світові деякі внутрішні документовані папери. І от ніби як в деяких ще за 2020 рік вказана ідея покупки японської ігростудії. Це ніби як була ідея самого Філа Спенсера. Він вбачав у злитті цих двох компаній міцність на ігровому ринку. Він ніби як розумів малоймовірність такого кроку, але наводив аргументи за ризики. Ну, по-перше, Nintendo дуже не бідна студія, яка має високі показники продаваності у світі. Її Nintendo Switch досі займає третє місце у продажах серед усіх консолей світу. Вибачте, скільки років з релізу пройшло. Anyway, досі тримається. Він має показники у 118 мільйонів копій. Поки що на даний час. Йому передує їхню ж Nintendo DS і 154 мільйони проданих копій. Взагалі, серед топ-10 консолей нінтендівське поріддя займає половину всього списку, успішно конкуруючи з Sony. А от Xbox у цьому топі має лише одну позицію. Зі своєю Xbox 360 вона займає дев'яте місце, А це 85 мільйонів проданих коробок. Тому ця новина звучить більше, ніж амбітно. Однак і стратегія розвитку японських ігроробів і американських відчутно різна. Nintendo вперто тримаються постулатів геймінгу, які заклала своїми ігровими серіями ще десятки років тому, а Microsoft намагаються намацати оцю золоту жилу. І хто зна, можливо, це вже вони зробили з придбанням Activision Blizzard. І Філ Спенсер більше не задивляється на звабливі ігрові японські студії. Але, можливо, це все гра на перспективу, і за рік чи два ця справа знову винирне в медіа. Я думаю, що це мало ймовірно, але <laughs> я нічому не здивуюсь в цьому клятому світі. AI Olympius, стрілянка від третьої особи від української студії Lions Shade, вийшла цього літа в дочасний доступ. Гра виглядає дуже круто і в Steam має схвальні відгуки. Цей бойовик намішав у собі давньогрецький вайб Олімпу та технології з домінуванням штучного інтелекту. Світ належить самому штучному інтелектові, який вдає з себе Бога, але бунтівники вважають, що заслуговують на волю без підкорення технологіями, тому кидають системі виклик. Необхідно дістатися вершини Олімпу, паралельно перемагаючи ворогів. Це можна зробити як в соло режимі, так і в команді з друзями. Гра має split-screen режим для комфортних ігрових сесій на одному диванчику з вашим другом. Штурми, оборону, дослідження і це все з елементами виживання. Рекомендую спробувати власноруч і докластися відгуком, аби розробники побачили ваш суб'єктивний огляд на гру і змогли внести відповідні правки, аби реліз був якомога краще. Шукайте гру в Steam або ж в описі внизу, аби далеко не блукали. Sega випустили короткометражку про Соніка в честь виходу майбутньої Sonic Superstars. Це фактично передісторія сюжету гри, тому ходіть дивіться самі. Не хочу сильно спойлерити фанатам синього їжачка. Тим паче, що нас, напевно, багато, адже Superstars – це камбек до старіша гра про їжачка Сонік, камбек до тієї класики, яку ми так любили в дитинстві. Однак будуть нові рівні, але старі знайомі – Тейлз, Наклз та Емі. І ми зможемо грати разом з друзями в локальному кооперативі. Старі оновлені і нові нові механіки, яскраві барви та той самий вусатий ворог чекатимуть на нас вже 17 жовтня на платформах PlayStation 5, Xbox Series S та X, Switch, PlayStation 4, Xbox One та ПК. Nier Automata має українську мову, на жаль, не офіційну, проте реальну. Перекладений абсолютно весь текст, тобто і діалоги, і інтерфейс. Я свого часу отримала цю гру в дарунок на день народження, коли була ще років на 3 молодша, ніж зараз, але через насичену англійську відкладала її проходження, бо російською не граю принципово. Що ж тепер сам Бог велів, як то кажуть, або ж сам Шевченко так сказав, <laughs> жартую. Якщо ви вже й забули, що це за гра така, то це екшен RPG від Square Enix. Фактично це продовження гри Nier 2010 року і спін-офф до серії Drakengard. Простішими словами, масштабна і якісна японщина, яка свого часу підкорила серця геймерів. Грати треба за цю милу панянку з іменем 2B і таких же милих роботів, як вона.
Насолоджуватися гарним роботизованим всесвітом та гарно надирати дупи ворогам. Гра свого часу ще на BAFTA номінувалася і отримала купу гарних оцінок та нагород. А ще кажуть, що ідейно вона дуже близька до класики Коджіми Metal Gear Rising. Тому для любителів японських ігор, які не знають японської і хочуть грати українською, посилання на українізатор внизу. Як вам ця штука? Ні, це не зволожувач повітря від Xbox, це, власне, і є сама Xbox, точніше її концепт оновленої цифрової версії. Найпотужніша Xbox за всі часи, так заявлено в прес-релізі, але я не берусь свідчити його повну достовірність, можливо, це фейк. Кажуть, ніби Microsoft планує випустити оновлену консоль і оновлений геймпад, до якого додасть гіроскоп і покращену вібрацію. Ось можете глянути технічні характеристики. Але поспішу сказати, що ця оновлена версія потужністю буде ідентична базовій Series X, але матиме, очевидно, інший корпус. І я навіть не знаю, чи він кращий, чи ні взагалі, тому що виглядає він дуже дивно. І той холодильничок мені насправді подобається більше. Що не взагалі за дизайнер? Таке відчуття, ніби він раніше створював техніку для кухні. Жартую, насправді вона виглядає краще, ніж Sony зі своїми крилами, які займають купу місця. Ну і поки я зовсім не почала святу війну за смак на корпуси консолей вбивством ваших нервових клітин, давайте краще глянемо на геймпад. Що-що, а він, як на мене, потребує оновлень. Хоча Elite-версія контролера для Xbox, певно, є найзручнішою ігровою приблудою, яку я тримала в руках. Тому якщо майбутній продукт буде схожим, це дійсно гарна новина. І виглядає він, як на мене, дуже стайлово. Ну і дружні нагадування. До Кіберпанку вже вийшло те велике чудове оновлення, яке покращує гру, додаючи нових елементів і українську мову. Вітаю студії Unlock Team та Шлях Бетрав з чудовим тайтлом до їхніх портфоліо і дякую за роботу над локалізацією. Гадаю, наступні 100 плюс годин я проведу в Night City. Але перед тим, як іти вставляти собі різні металеві штуки, я зараз про персонажа, поспішу подякувати постійним спонсорам цього каналу. Педрік Вестон Джуніор, Андрій Лейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Раянчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велентверт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, HNC CHDS, Артем Вавілов, Вадим Король, Ворлуда, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Ел От, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзес, Борис Тренін, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Айсіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Джоджім Лінкольд, Макс Фастфолкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактьонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Упир Малко, Віталій Колієка, Влад Шеляк, Вервулф Танда. Дякую за підтримку і перегляд. Не забувайте дивитися в описі в закріплені коментарі, там є багато цікавого, а ще перевірені збори, аби допомагати армії. Будьте бубчиками, грайте в гарні ігри, і я піду грати, Night City вже чекає.